Цьогоріч уперше День української писемності та мови відзначатимемо 27 жовтня, відповідно до указу Президента з 2023 року. Тому змінилася й дата радіодиктанту національної єдності. Розпочнеться він у п'ятницю об 11:00. Транслюватиметься на хвилях Українського радіо та Радіо Культура, на Ютуб-каналі Українського радіо, а також на платформах Суспільного. Авторка цьогорічного радіодиктанту під назвою «Дороги України» – українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Читатиме текст радіодиктанту актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Текст радіодиктанту національної єдності буде оприлюднено в понеділок, 30 жовтня, об 11:00 на сайтах Українського радіо та Суспільного Культура. Зазвичай найактивнішими учасниками флешмобу є школярі, студенти, викладачі, але постійно радіодиктант пишуть люди різного віку та професій. Це масштабний флешмоб, який об'єднує українців та знавців української мови в усьому світі.